Я їздила в Київ на 3 дні, і часті питання, скільки грошей я витратила. Ну, по-перше, я жила в центрі Києва в готелі, їла тільки в ресторанах, вибирала найкращі, їздила на таксі, зустрічалась з доларовим мільйонером. У нас був розкішна вечеря в шикарному ресторані, де бронь столика коштувала від 5 тисяч гривень. Далі я зустрічалася з дівчатами з курсу, ну, відповідно, це також було в ресторанах, і купила там невеличкі подарунки своїй сім'ї. В Київ я їздила ще для того, щоб записати подкаст. Речі я купувала, і зачіску, і макіяж мене готував стиліст. Але я не рахую розтрати. Але чітко знаю, що я в кожну поїздку створюю гроші. І за ці 2 дні я створила 176 тисяч гривень за 2 дні. Тому я вважаю, що треба фокусуватися не на витратах, а на тому, що скільки можна заробити, скільки можна створити, скільки грошей можна отримати за той період часу, поки ви там відпочиваєте і живете в кайф. Тому доєднуйтесь до моїх секретів продажів, я поділюся з вами, як я створюю так легко, швидко ці гроші. Посилання в шапці профілю.